Дмитро – випускник Севастопольського університету. Як тільки отримав диплом, працевлаштувався на РаЕС черговим інженером-електроніком оперативного персоналу першого-другого блоку цеху теплової автоматики та вимірювань. Спочатку ходив на роботу в ранкову зміну. Навчившись, перейшов на стандартний графік оперативника.
Наше обладнання призначено для реалізації захистів блокувань основного технологічного обладнання, і тому ми повинні знати, для чого цей захист чи блокування реалізовано, що буде, якщо воно не спрацює. І цим дуже цікава ця робота, що ми знаємо повністю всю технологію виробництва електроенергії, починаючи турбіни, реакторний цех, хімцех і так далі.
Основні обов'язки Дмитра – оперативно-технічне обслуговування закріпленого обладнання та приміщень, підготовка робочих місць по нарядах, допуск бригади до роботи, контроль за роботою допущених бригад, виконання оперативних перемикань, перевірка блокувань та захистів згідно план-програм, які виконуються відповідно до графіку регламентних робіт на системах безпеки нормальної експлуатації, контроль температурного режиму у приміщеннях та інше.
Скучно не буває на роботі ніколи, завжди ти можеш сидіти просто, а через хвилину ти вже кудись десь на якусь заявку, виконувати якісь перемикання або ще якусь роботу. В чому така специфіка роботи в оперативній службі.
Під час кожної зміни хлопець здійснює два оглядових маршрути, має спеціальний чек-лист, у якому відмічає несправності, якщо такі є. Звертає увагу на працездатність програмно-технічних комплексів, засобів вимірювань, мікроклімат приміщень, протипожежний стан. Загалом такий обхід займає близько 2 годин. Пропрацювавши 2 роки, Дмитро здав іспит на підвищення та отримав третю категорію. Наразі готується захищатися на другу. Це дозволить йому виконувати більш важливі завдання.
Перспективний, ми на нього розраховуємо в майбутньому. Йде правильним шляхом в плані професійного розвитку, ну і відношення з людьми також, тому що робота оперативна – це не тільки робота з обладнанням, а робота з людьми з інших підрозділів. Результати ПФО також показують, що він є перспективним. Кінцевий етап підготовки на зміні – це він може бути начальником зміни цеху ТАВ, якщо буде далі професійно розвиватися.
Колеги про Дмитра відгукуються позитивно. Кажуть, хлопець швидко влився в їхню команду. Завжди прислухається до порад старших, ділиться й своїми знаннями. Активний, бере участь сам та агітує колег долучатися до заходів, що проходять на станції.
Ну, показав себе як фахівець з хорошої сторони, завжди ввічливий, в роботі завжди допомагає, як нижчого рангу поколінню, так і начальники змін також звертаються до нього за порадами.
Старші колеги переконані, за такими, як Дмитро, майбутнє. Відтак на заслуженому відпочинку знатимуть, що Рівненська АЕС в надійних руках. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».